Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо панкейки. Ну, це може не така традиційна українська страва, навіть можна сказати десерт, але він дуже став популярний зараз на теренах України. Отже, приступаємо. Для цього нам потрібно одне яйце, пачка ванільного цукру або одна столова ложка звичайного цукру, двісті грам муки, сто вісімдесят мілілітрів молока, я його трішки підігріла, одна столова ложка олії, дрібка розпушувача і дрібочка солі. Дрібка розпушувача це десь є два грами, я так собі думаю, коли перевести. Отже, починаємо. Спочатку беремо яєчко, наш ванільний цукор, дрібку солі, щоб краще збити, і пробиваємо добре наше яєчко. Можете це робити блендером, можете, так як я, робити це вінчиком. Гарно збили, розбиваємо яєчко. Чим більше зб'єте, тим пухкіші вони будуть у вас. Ми розбили гарно яєчко. Так, лиємо молоко. Гарно все перемішуємо. М, як гарно пахне ванільний цукор. Якщо ви любите ванільний цукор, то у вас буде дуже гарна страва. Перемішуємо, сипемо муку. Швиденько перемішуємо все. Не забуваємо, що тут у нас є розпушувач і нам потрібно гарно все добре вимішати, але швидко. І олію. Гарно все вливаємо і вимішуємо. Добре вимішуємо, щоб не було зовсім ніяких грудочок муки, щоб гарно розійшовся розпушувач. Перед тим, як сипати сюди муку, її треба пересіяти разом з розпушувачем і добре перемішати. Ось таке у нас має получитися тісто. Має дуже добре стікати. Його не потрібно ставити, щоб воно підійшло. Одразу тільки замісили, зразу потрібно випікати. Беремо гарячу сковороду і на сухій сковороді випікаємо з обох сторін до рум'яного. Накладаємо одну столову ложку, щоб вони гарно припеклися. На розігріту сковорідку наливаємо по ложечці. Я роблю невеличкі, ось так, і гарно їх Розподілити, щоб вони гарної форми були. Якщо у вас є спеціальний такий мішочок, це було би супер. З нього дуже легко наливати. Ось так наливаємо панкейки і обсмажуємо з двох сторін без олії. Ось такі чудові панкейки у нас получилися. Усім смачного! Ми робили маленькі, ви можете робити більші, і тоді вони будуть у вас такі, як в американських фільмах. Усім смачного! Люблю вас! Дякую за ваші коментарі і вподобайки. Мир з нами!